В Україні триває війна. Війна, в якій ми обов'язково переможемо. Нам важко, але ми мусимо триматися, і ми будемо стояти до кінця. Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни, у яких біль, страждання і втрати поряд із самопожертвою та вірою у наших незламних людей. Селище Абрикосівка, що на Херсонщині, було в окупації з перших днів повномасштабної війни. Безліч людей зазнали страждань та знущань з боку росіян. Серед постраждалих і багатодітна родина Кагальняк. Батька чотирьох дітей, який виховував їх самостійно, росіяни викрали з дому, били та катували електрошокером. Внаслідок отриманих травм за 2 тижні чоловік помер. Його донька Діана розповідає подробиці тих страшних днів.
24 числа я встала вранці від того, від шуму, що чула батько куди збирався. Коли я в нього запитала, куди ти їдеш, він каже, до цього почалося. Я на нього дивилася з такими очима переляканими, говорю, що почалося. Він каже, почалася війна. Я говорю, а ти куди? Він каже, я їду воювати.
50-річний Назар Кагальняк захищав Україну ще у 2014-му. Воював понад рік. Додому повернувся через погіршення здоров'я. Переніс операцію на судинах. Через 7 років, вранці 24 лютого, не роздумуючи, зібрався до військкомату у Херсон.
Він зібрав свій армійський рюкзак, зібрав його та поїхав. Я залишилася з братом та сестрою. Він поїхав, але десь о 11 годині повернувся назад, бо Херсонський міст вже взяли десант, тому він не встиг туди доїхати. І весь цей час, 24 числа, десь 2 неділі ми сиділи без світла, без води. Чули вибухи, обстріли чули.
6 квітня російські військові проводили масові обшуки на Херсонщині, шукали зброю та колишніх військовослужбовців.
Я той день пам'ятаю, як сьогодні. Це було страшно, бо їх було дуже багато, і вони всі зброєю були. І ми переживали, ми знали, батько, що в АТО був, і він би не змовчав, що він в АТО служив.
Був один воєнний, ходив з автоматом по будинку та шукав зброю. І він у нас відкрив шкаф, і в шкафу висів папин кітель воєнний. І все, він одразу почав запитувати, це чий, ми кажемо, нашого батька. Ми одразу з сестрою в сльози кажемо, тільки, пожалуйста, не бийте його. Вони вийшли, віддали йому цей кітель і вивели його з двору. Посадили в машину, потім ще забрали декілька людей, і потім вони уїхали. Це десь було около 12 ранку, десь так. Ми чекали до вечора. Десь около 8 годині вечора його привезли. У нього було куска губи не було, відірваний був. І були синяки під глазами. Бо дуже сильно його били по голові. Ну, він все жартував з цього, каже, все добре, та не переживайте. Він розповідав так, каже, як вдарили мене електрошокером, він почав, сознання теряти. Хлопець, який був в той момент з ним, каже, його били не один раз, його били багато, його били найбільше всіх батька і били по голові. З кожним днем йому ставало все гірше, але ми його не могли вмовити поїхати в лікарню. Він не хотів туди їхати. Тільки як ми з сестрою вже почали плакати, він наших сліз ніколи не любив, то тоді він сказав, так, я поїду. І він вже йти не міг сам, його вже виносили.
За 2 дні Назар Вікторович помер у лікарні.
Він помер на день народження брата. До нього всім був. У нас брат з вадами слуху з 2 років десь. Він взагалі нічого не чує. Спочатку він спрашував, де тато. Я йому показую, що він в лікарні. Але 22 числа ми його привезли додому. Нам треба було його ховати. Ну, і, звичайно, він його ж бачив. Брат дуже плакав. Він мені показував, батька вже поховали, він показує на батька портрет, показує, немає його і плаче. Я показую, що я нічого не можу зробити, що його немає.
І тяжко йому було. І та й зараз теж
5 років тому батьки Діани розлучилися, мати поїхала за кордон, а четверо дітей залишилися з батьком.
він був найкращим татом. Ви знаєте, у нас коли пішла мама в сім'ї, то тато для нас став і мамою, і татом. Він нас дуже любив. Він нам навіть шарлотки готував, кекси пік, піклувався про нас, завжди нам допомагав. Ніколи нас не залишав. Каже, ви мої сонечки, донечки мої.
Угу. Став дитині.
Ніколи не пробачу. Ви знаєте, як ми з сестрою кажемо з Лерою, то як 22 роки, ми вже якось виросли, вже старші стали, а ось Ілля та Ульяна, вони малесенькі ще. І тепер вони будуть рости без батька. А батько був для них всім. Тому ми ніколи цього не пробачимо. Не пробачимо і не забудемо.
Упевнений, що неминуче покарання чекає на всіх винних у цій страшній кривавій війні і міжнародний трибунал. Героїня нашої наступної історії вже тричі була змушена тікати від війни. Щоразу вона опинялася наче в пастці, і щоразу доля рятувала її. Географія вимушених переїздів Наталі Андрющенко вже налічує кілька особливо гарячих точок на мапі України – Харків, Краматорськ, Святогірськ. Зараз вона у столиці, і тут теж неспокійно. Втім, Наталія нікуди далі їхати не збирається. Вона знайшла себе у благодійності. Наталія Андріївна Андрющенко народилась у Мар'їнці, навчалася у Донецьку, а після завершення вишу отримала призначення у Краматорськ, де й залишалась жити. Народила сина, дочекалася онуків і навіть не думала, що у двері може постукати війна. Ба більше, що тікати від неї доведеться тричі. Вперше це сталося у 2014 році.
Я сама своїми очима бачила, як спецназ біг через наші двори. І преса, я все це бачила своїми очима. А коли вже заїхали шилки в наш двір і почали обстріли із нашого двору через дев'ятиповерховий будинок кидати міни на аеродром для того, щоб вони відповідали сюди, в жилий сектор.
Літо пані Наталя провела у сина у Харкові, а у серпні, коли місто звільнили, а комунікації відновили, повернулись додому. Та таким, як раніше, життя вже бути не могло. Не минуло і року, як росіяни знову обстріляли будинок, де жила жінка.
Я за 10 хвилин до цього обстрілу зайшла додому. І це мене спасло. А хто був у дворі, у нас дитячий садочок у дворі, жінка з маленьким хлопчиком, з синочком йшли з дитячого садочку, то вона накрила своє дитя, сама загинула дитинки, руку одірвало. Хто був перед нашим подвір'ям, теж пара літніх людей теж загинули. Через дорогу люди теж загинули.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, пані Наталя гостювала у сина у Харкові. Разом із дітьми ховались у коридорі, декілька днів спускались у сховище та швидко зрозуміли – небезпека скоро не мине. Вирішили, що дружину та дітей син повезе до Польщі. Сама ж пані Наталя переїхала до свата у Святогірськ.
Я <laughs> залишилася на весь березень у Святогірську, і почалися обстріли Святогірська з двох сторон, і з сторони Ізюма, і ті бомби були, і літаки накидали там всього з усіх сторін. Ну, тоді вже як прилетіла в Лавру ракета добряча така, що в нас і будинок підскочив, зрозуміли, що нема нічого святого.
Пані Наталя вирішила їхати додому у Краматорськ, а звідти у Дніпро. Павло допомагав мамі, а ще опікувався більш ніж 60 старенькими, бо незадовго до вторгнення став співпрацювати в Святогірську з пансіонатом для людей похилого віку.
Були обстріли, було чути взриви біля Святогірську. Вже війська Росії підходили к Святогірську, і тому персоналу було менше, не всі видержали такі тяжкі умови. Було тяжко, було страшно, ну, але треба було це робити.
Щоб вивезти стареньких, Павло став звертатись до усіх можливих установ та організацій, підключав особисті зв'язки. Декількох людей забрали рідні, та більша частина не мала кому довірити своє життя, окрім Павла та його команди, яка зменшувалась чи не щодня. Людей вирішили евакуювати в Дніпро. 2 тижні вони розміщувались в одній з лікарень. За цей час Павлу вдалося знайти приміщення і організувати розміщення пенсіонерів. Наталя тим часом також дісталася Дніпра, не маючи змоги залишитись удома у Краматорську.
І приїхала я в Дніпро 7 квітня, а 8 квітня на вокзал до нас ракета прилетіла, і зразу скільки людей похоронили І були знайомі, і були знайомі знайомих, і були з дітьми.
Через деякий час жінка вирушила до Києва, де мешкає її двоюрідний брат, і долучилась до діяльності благодійної організації. Павло ж присвячує більшу частину часу облаштуванню пансіонату і волонтерству. Павло та пані Наталія мріють, що скоро повернуться до своїх домівок і полишатимуть їх лише, щоб навідуватись в гості одне до одного. А поки що наближають перемогу там, де можуть бути найбільш корисними.
Я думаю, що по теплу ми будемо вдома.
Ми все з надією такою великою в серці чекаємо нашої перемоги, тому всі повинні працювати на своєму фронті і, не опускаючи руки, далі йти вперед, далі.
І це не якісь вигадані персонажі для показових сюжетів, як на пропагандистських російських каналах. Це справжні українці з героїчним серцем. І таких безліч. Недарма кажуть, що у темряві добре видно світлих людей. На своєму фронті, волонтерському, наша наступна героїня вже більше 5 років. А з початком повномасштабної війни відвезла дітей на Хмельниччину та пішла добровольцем до тероборони. 4 місяці прожила у штабі. Зараз вона їздить на деокуповані території до цивільних та на передову до наших військових. Своїми враженнями від поїздок до Херсона та Бахмута ділиться волонтер Альона Скіченко. Альона Скіченко разом з іншими волонтерами завантажує машину гуманітарною допомогою. Скоро черговий виїзд під Бахмут. Альона їздить до хлопців на передову, туди, куди ще пропускають, бо, каже, саме там найбільше потрібна їй допомога, у першу чергу моральна.
Що більшість не вистачає хлопцям на передовій, це те, що завжди вони просять спілкування. Вони просто просять постояти з ними, порозмовляти. Для них не вистачає цієї моральної підтримки. Для них навіть декілька слів, як ми тут, і вже вони як розцвітають з посмішкою. І вони з нами можуть навіть більше поділитися, чим з рідними, тому що рідні, не все скажеш рідним, як є там насправді на фронті. Дуже ще часто боїшся тих моментів, от, наприклад, допомагаємо формами, допомагаємо там в змозі тепловізорами. Буває багато моментів, коли це вже все проходить, ти зміг з людьми це зробити, а одвести нема кому.
Найважче пережити втрату хлопців, з якими ще декілька днів тому розділяла вечерю. На міні підірвався один з близьких друзів Альони – Володимир Сахно.
Це просто неймовірно передати, тому що розмова з родичами, організація похоронів. Ну, просто слів всього не вистачає, тому що все перед очима. Пам'ятати і дякувати. Дякую їхнім родинам за те, що вони виховали справжніх синів. І сумуємо разом, бо це тяжкі дуже втрати. Колись мала таку необережність, коли ми приїхали до хлопців в Бахмут, сказала такий вираз. Хлопці, саме основне – повертайтесь додому живими і здоровими. Тут я не подумала про те, що саме основне, що повернулись живими. Тому що здоровими вони вже не будуть після такого пекла. Саме основне, ще прошу людей, коли закінчиться війна, коли буде наша перемога, наші хлопці-захисники, які повернуться, розуміти їх.
Зараз Альона часто їздить на звільнену Херсонщину, і те, що вона там бачить і чує, дуже ранить її серце.
Ми читаємо телеграми всі, читаємо вайбери групи, все. Але не пишуть всієї правди, яка дійсно відбувається там. Там повний жах. Коли ми заїхали в перше село, до нас відразу вийшли жінка і підійшов чоловік. Коли ми почали з ними розмовляти, щось запитувати, чоловік, він єле-єле говорить. Чоловіку цьому попав осколок в шию. Вони розповідали, як вони його спасали, як ці бризги крові, як це все відбувалося. Була одна історія, де ми були, село Червоний Маяк на Херсонщині. Село, яке вийшло тільки декілька тижнів з окупації. Це перша лінія фронту. І біля цього села Червоного Маяка розповідала жінка, сусідка, про історію, коли прийшли буряти.
Матуся жила із донечкою, якій 14 років. І цей бурят просто гвалтував цю дівчинку. Матуся просто вибігала, кричала. Що робіть зі мною, що хочете, тільки не трогайте доню. Він, це так розповідала, як мені сусідка, він сказав, типу, уйди, старая. О, ну, ця матуся не витримала. Її завезли в лікарню після цього всього, в неї стало серце. Хоча і кожен раз туди їдеш, і ти розумієш, що це 50 на 50%, що ти можеш також не повернутися. Але по-іншому не можу все одно. Тому що я тут не можу сидіти, я знаю, що їм там потрібна підтримка. Все одно туди буду їздити, то по-іншому ніяк.
Альона зізнається, її чоловік не в захваті від таких небезпечних поїздок, оскільки вдома на жінку чекають двоє дітей. Проте завдяки саме підтримці дітей та небайдужих людей вона продовжує свій волонтерський шлях. Тільки вперед і не зупинятися, не здаватися і вірити. Щодня нагадуйте собі, думками і вчинками. Перемога близько. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії війни наших людей, щоб цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.